Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Видання «Голос Америки» опублікувало інформацію, за якою Білий дім планує оголосити останній пакет допомоги Україні, на який залишились гроші і який не потребує схвалення додаткового фінансування з боку Конгресу США. Про це повідомив координатор стратегічної комунікації Ради з нацбезпеки США Джон Кірбі. «Цього місяця ми плануємо ще один пакет допомоги Україні», сказав Кірбі і додав, що після цього у нас більше не буде повноважень щодо поповнення. Нам потрібно буде, щоб Конгрес діяв без зволікань. Під цими діями Кірбі має на увазі ухвалення додаткового фінансування для України, дискусії навколо якого точаться станом на зараз. Україна все ще потребує нашої допомоги, і Конгресу вже давно пора перейти до дій, піднятися за свободу та демократію, на захист наших власних інтересів, національної безпеки, про які тут йдеться, наголосив представник Білого дому. Кірбі не відповів на питання, яке саме обладнання буде в пакеті допомоги і яким буде обсяг цього пакету. У нас вистачає на один хороший пакет допомоги коштів. Що саме в ньому буде, яка загальна сума, я не можу вам зараз сказати. Координатор стратегічної комунікації Ради з нацбезпеки також повідомив, що президент США Джо Байден залучений до переговорів у Конгресі щодо законопроєкту про допомогу Україні та Ізраїлю, а також фінансування безпеки південного кордону США. Як сказав президент, важливо рухатись вперед. Він готовий щиро вести переговори, готовий йти на компроміси як у питанні політики, так і в питанні безпеки кордону, сказав Кірбі. Раніше видання Bloomberg повідомило, що контролер Пентагону Майкл Маккорт надіслав листа Конгресу 15 грудня, де заявив, що Міністерство оборони США витратить останній мільярд доларів на закупівлю нового озброєння і техніки, які замінять ті, що були зняті з озброєння і відправлені в Україну. Після того, як ці кошти будуть використані, департамент вичерпає фінансування, доступне нам для допомоги Україні у сфері безпеки, написав посадовець оборонного відомства США до глав комітетів з питань оборонної політики та асигнувань Палати представників та Сенату США. Як повідомляв Голос Америки, Палата представників США залишила Вашингтон минулого тижня, не домовившись про підтримку України під час війни, але учасники переговорів у Сенаті та адміністрація президента США Байдена все ще намагаються досягти компромісу щодо безпеки кордону, щоб вийти з глухого кута до кінця року.
Це те, що нам повідомляє Голос Америки, і ми попередньо також обговорювали цю інформацію так, з приводу того, що кошти щодо допомоги Україні, вони завершуються, і Конгрес має якнайшвидше ухвалити додаткове фінансування. Тепер коротко я розповім, що сьогодні зазначало видання The Hill в контексті переговорів між Білим домом та Конгресом. Там вийшла аналітична стаття під назвою, що угода між там Білим домом і Конгресом, республіканцями щодо цього імміграційного законодавства та допомоги України. Ця угода висить станом на зараз на волосинці. В контексті її ухвалення до кінця 2023 року причини ті самі. Позиції певних республіканців, які намагаються вибити з Білого дому максимальні компроміси щодо імміграційного законодавства, щоб ці правила були максимально жорсткі і нагадували те, що намагався запроваджувати колишній президент США Дональд Трамп. Тобто тривають знову ж таки переговори, і певні сенатори, вони також говорять, що є достатньо мала ймовірність, що ця угода буде досягнута до кінця 2023 року, а навіть якщо це відбудеться, то саме голосування може відбутися вже у січні 2024 року. Окрім цього, певне крило демократичної партії, яке відноситься до представників латиноамериканців, вони також активно почали говорити про побоювання щодо компромісу до імміграційного законодавства, і ці побоювання є достатньо обґрунтовані, враховуючи, що в 2024 році будуть відбуватися як президентські вибори, так і обрання нового складу Палати представників, так і третини складу Сенату. Тобто ось це крило демократів, так, воно прекрасно розуміє, що це достатньо сильно вдарить по рейтингам саме ось цих латиноамериканських виборців, так, які є іммігрантами. А правила, які хочуть проштовхнути республіканці, так, вони якраз говорять про те, що там президента, до прикладу, будуть більші повноваження щодо видворення будь-яких нелегальних мігрантів з Сполучених Штатів Америки. Це, знову ж таки, ще не точно, як воно буде прописано в тому чи іншому законопроекті, але про це достатньо активно говорять між Білим домом і Конгресом, і про це також зазначало видання The Hill і CNN. Тому тут є дві проблеми. Перша – це те, що республіканці хочуть максимальних компромісів з Білого дому і поступок в питанні міграційного законодавства, і позиція певного крила демократів, які знову ж таки побоюються негативних наслідків щодо прийняття імміграційного законодавства. Ситуація є дійсно надзвичайно складною. Я все ж таки маю дуже-дуже мінімальне сподівання, що вони зможуть домовитись на цьому тижні і провести голосування, але це сподівання, я не можу говорити і давати прогнози, тому що прогноз дуже і дуже маленький. Про загрози перенесення обговорення питання міграційного законодавства у прив'язці з допомоги України на січень 2024 року, про це я знову ж таки говорив у недільному відео, де пояснював, чому саме зараз було б найсприятливо, щоб відбулось прийняття цих, знову ж таки, надзвичайно важливих питань. Але ми далі будемо слідкувати за процесом переговорів між Білим домом та Конгресом і сподіватися, що там врешті-решт буде якась остаточна домовленість. Коли це буде голосуватись, тут ніхто не зможе дати якоїсь конкретної відповіді. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!